В Одесі поліцейські затримали наркоділка. У зловмисника вилучили небезпечний товар загальною вартістю понад 1 мільйон 225 тисяч гривень. Фігуранту повідомлено про підозру. Йому загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.
32-річний фігурант за місцем мешкання виготовляв амфетамін та канабіс, які збував клієнтам з різних регіонів України через власну інтернет-крамницю. Співробітниками управління боротьби з наркозлочинністю, кримінального аналізу та слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області протиправну діяльність наркоділька було задокументовано та припинено.
Поліцейські задокументували і припинили незаконну діяльність фігуранта за місцем його мешкання та у транспортному засобі, яким він користувався, провели обшуки.
В ході проведених обшуків виявлено амфетамін, канабіс, прекурсори, лабораторне обладнання, гроші та інші докази незаконної діяльності.
Досудове розслідування триває. За його результатами, з урахуванням висновків експертів, слідчі дадуть остаточну правову кваліфікацію діям наркоділка та висунуть йому обвинувачення. Відділ комунікації поліції Одещини.